Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати. Кличе в подорож дзвінок. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усний рахунок. 320 додати 40, поділити на 4 і відняти 20. А у тебе так? 300 додати 200, помножити на 2 і відняти 400. Тисни на відео і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши подані числа до кінця рядка, чергуючи. Досліджуємо задачу на пропорційне ділення шляхом порівняння їх із задачами на знаходження четвертого пропорційного. Працюємо із завданням номер 1. Розв'яжи задачу першу. Оля і Юля купили однакову кількість тістечок. Оля за ціною 50 гривень, а Юля за ціною 30 гривень. Скільки гривень заплатила Юля, якщо Оля заплатила 150 гривень? Виділяємо трійку взаємопов'язаних величин, ціна, кількість, вартість і записуємо числові дані в таблицю. Нам відомо, що Оля купила тістечка ціною 50 гривень, а Юля за ціною 30 гривень. Скільки гривень заплатила Юля? Це є шукане число. Якщо Оля заплатила 150 гривень, знаючи, що дівчата купили однакову кількість тістечок. Це задача на знаходження четвертого пропорційного, і ми будемо її розв'язувати способом знаходження однакової величини. Ми розуміємо, щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знайти кількість тістечок. Ми знаємо, що дівчата купили однакову кількість тістечок. За двома величинами першого випадку ми можемо знайти, скільки тістечок купила Оля. І для цього нам потрібно, записуємо задачу в зошит, нам потрібно 150 поділити на 50. Це дорівнює 3 тістечки. Це стільки купила Оля тістечок. Також ми можемо сказати, що і стільки ж купила Юля. Якщо ми знаємо, скільки тістечок купила Юля, то ми можемо знайти вартість цих тістечок. І в другій дії нам потрібно 30 помножити на 3. Дорівнює 90 гривень.
Можемо написати відповідь, адже ми задачу з вами розв'язали. 90 гривень заплатила Юля за 3 тістечка. Зупини відео, перейди до підручника і прочитай другу задачу самостійно. Продовжуємо аналізувати задачі, що спільного із задачею номер 1. Описується одна й та сама ситуація, однакові числові дані, тобто ціна тістечок однакова. Причому кількість тістечок в обох задачах є однаковою величиною. А що є відмінним у цих задачах? У першій задачі лише одне шукане число, і це задача на знаходження четвертого пропорційного. А в другій задачі? А в другій задачі у нас два шуканих числа. І це є задача на пропорційне ділення. Користуючись підказками на слайді та у підручники, розв'язуємо разом задачу. Ми розуміємо, щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно спочатку знайти однакову величину. Зверніть увагу і пригадайте, нещодавно ми працювали із задачами на знаходження однакової величини за двома сумами. Одна сума у нас відома, а іншу суму нам потрібно знайти. Значить, перші дії ми знаходимо суму тістечок. І нам потрібно 50 додати 30. Це дорівнює 80 гривень. Це ціна двох тістечок. Знаємо ціну двох тістечок і знаємо вартість цих тістечок. Ми можемо знайти кількість тістечок. І в другій дії дією ділення 240 поділити на 80 ми знаходимо кількість тістечок. Це і є однакова величина. Знаємо кількість тістечок і знаємо ціну тістечок. Можемо тепер дати відповідь на питання задачі. Нам потрібно знайти, скільки гривень заплатила кожна дівчинка. Тобто, скільки гривень заплатила Оля і скільки гривень заплатила Юля. В третій дії ми будемо 50 множити на 3. І це дорівнює 150 гривень заплатила Оля за 3 тістечка. А в четвертій дії ми будемо знаходити, скільки заплатила Юля. 30 помножити на 3 дорівнює 90 гривень. Заплатила Юля за 3 тістечка. Ми можемо записати відповідь 150 гривень і 90 гривень.
Розглянь короткий запис задачі третьої, порівняйте її з задачею другої, що в них є відмінним. У цій задачі змінилась ситуація та величини, швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Тобто третя задача є задача про рух. Але в цій задачі залишилися ті самі числові дані, як і в другій задачі. Значить, розв'язувати ця задача буде подібна до другої. А що буде змінено в третій задачі? Змінено буде пояснення. Давайте з вами складемо задачу до третьої таблиці. Мотоцикліст і велосипедист проїхали однаковий час. Перший зі швидкістю 50 км за годину, а другий 30 км за годину. Яку відстань проїхав кожний із них, якщо разом вони проїхали 240 км? І так, у першій дії 50 додати 30 дорівнює 80 км за годину – це швидкість мотоцикліста і велосипедиста. В другій дії ми знаходимо однакову величину, тобто час руху. І це є 3 години. В третій дії ми знаходимо відстань, яку подолав мотоцикліст за 3 години. І нам потрібно 50 помножити на 3. І в четвертій дії ми знаходимо відстань, яку проїхав велосипедист за 3 години. 30 помножити на 3. Ми можемо дати відповідь 150 кілометрів і 90 кілометрів. Продовжуємо досліджувати задачі на пропорційне ділення. Звертаємо увагу на четверту таблицю. Порівнюємо задачу четверту з третьою. Що в них відмінного? Дійсно, в четвертій задачі змінились числові дані. Але ситуація залишилася та сама, адже це задача про рух. І трійка взаємопов'язаних величин – швидкість руху, час руху і подоланий шлях. Зверніть увагу на швидкість руху – 22 км за годину і 25 км за годину. З такою швидкістю можуть рухатися велосипедисти. Тому і ситуація трохи змінюється в четвертій задачі. Давайте з вами складемо Задачу до четвертої таблиці. Двоє велосипедистів їхали однаковий час. Перший із швидкістю 22 км за годину, а другий 25 км за годину. Яку відстань проїхав кожний із них, якщо разом вони подолали 188 км? Незважаючи на такі відмінності, четверта задача буде розв'язуватися подібно до третьої. В першій дії, дію додавання, ми знаходимо швидкість велосипедистів, і це 47 км за годину. В другій дії ми знаходимо однакову величину. Однакову величину ми знаходимо дію ділення, і нам потрібно 188 поділити на 47. Це дорівнює 4 години, це однаковий час руху. В третій дії ми даємо відповідь на перше запитання задачі. І нам потрібно 22 помножити на 4. Це подоланий шлях першого велосипедиста за 4 години. І в четвертій дії ми даємо відповідь на друге запитання задачі, яку відстань подолав другий велосипедист за 4 години. Ми можемо записати відповідь до цієї задачі. Зупини відео і четверту задачу запиши собі в зошит. Робимо висновок. Сьогодні на уроці ми досліджували задачі на пропорційне ділення, у яких однаковою величиною була кількість або час руху. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Удосконалюємо обчислювальні навички. Це завдання номер 3. Знайди значення виразів. Перший вираз ми записуємо в зошит. Ми з вами дуже добре знаємо, що кожну дію у виразі ми обчислюємо письмово. Давайте з вами спочатку з'ясуємо порядок виконання дії у виразі. Першу дію ми будемо виконувати в дужках, другу дію ми будемо дію множення, третя дія – це ділення, четверта – додавання і п'ята – віднімання. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Самоперевірка. Зупини відео і виконай перевірку. Підсумок уроку. Намалюй у зошиті кульку відповідного кольору стосовно твоєї роботи на уроці.